Рівненський «Верес» знову не зміг потішити своїх вболівальників перемогою на рідному «Авангарді». У матчі з «Кривбасом» рівняни намагалися грати першим номером, задіювати фланги. Однак супермоментів до перерви не було. Перспективний штрафний удар наприкінці першого тайму змарнував Кльоц. Намагалися загострювати гру брати Шараї та Пасіч. Утім, не вистачало завершальної дії. А на початку другого тайму досить несподівано відзначився «Кривбас».
Важко дуже коментувати, тому що дійсно є серія, і сьогодні при всій повазі до Кривбасу я не побачив навіть по тій грі, що ми могли сьогодні програти. Тому <laughs> ігра давалася, але перша серйозна атака, друга, можемо навіть так сказати, перша. Були хороші моменти Кривбасу в першому таймі, і зразу нас покарують.
На шістдесятій хвилині «Верес» залишився в більшості. Нападник криворіжців Устименко примудрився за дві хвилини отримати дві жовті картки. Господарі поля зрівняли рахунок за двадцять хвилин після цього. Захисник «Кривбаса» у своєму штрафному задів м'яч рукою після передачі Владислава Шарая. Арбітр не одразу помітив цей епізод, однак отримав вказівки від рефері ВАР. Вперше на «Авангарді» задіяли систему відеоповторів і, переглянувши спірний момент ще раз, суддя призначив пенальті. З позначки відзначився Андрій Блізніченко. Однак замість того, щоб вирвати перемогу, «Верес» натомість знову пропустив. І врешті поєдинок завершився з рахунком один два. Тренер гостей Юрій Вернидуб після матчу підтримав свого тезку з «Вереса».
Буває таке, в мене така полоса була з початку чемпіонату, у Юри Вірта зараз вона в кінці чемпіонату того круга, плюс зараз вже четверта гра, чи яку граю, ніяк не можу. Але я думаю, то все пройде, головне працювати, не мішати йому як тренеру, і в нього все буде добре.
Зовсім інший настрій після гри був у наставника рівнян. Безвиграшна серія «Вереса» продовжилася до восьми матчів. Президент клубу Іван Надєїн все ще довіряє Юрію Вірту, однак тренер хоче бачити результат від своїх підопічних.
Вони перед мною мають нести відповідальність, а я вже буду перед президентом нести відповідальність за результат і так далі. Тому десь серйозно поговоримо, ну, футболісти десь я бачу не, не так, які були в минулому році. Десь, може, і моя провина є, що десь більше пряника було, а не кнута. Тому зараз і перейдемо трошки і до кнута, тому що е, є футболісти, які не допрацьовують, мене це не влаштовує.
Зараз «Верес» опустився на чотирнадцяте місце у турнірній таблиці і перебуває на відстані одного очка від зони вильоту. Наступний матч рівняни проведуть проти конкурента у боротьбі за виживання львівського «Руху». Саме з поєдинку проти галичан у «Вереса» стартувала сумна домашня серія на рідному «Авангарді». Микола Брижицький, випуск новин.